Там, там проходите. Проходите. Не, не надо, проходите просто. Просто проходите.
Зортеся, блядь, казуйте свої обшуки, срать, якщо ви його не можете закрити. Або дайте його в народ. Давайте йому такий, він сам довго не протягне. Вся, і вся, і вся. Я не знаю, що робити далі. І він не один, таких ще дощів є. Я надіюсь, цього разу в своєму взутті будете ходити в нього. Цирк.
Я маю запитати, Ігор Валерійович, ви погоджуєте, щоб вас знімали, або ми будемо знімати? Ні? Ні. Ні. Значить, я проходжу. Мене можна знімати скільки завгодно. А якщо заперечуєте, то
Ничем вас порадовать не могу.
Ігор Валерійович, прокоментуйте, будь ласка. Прокоментуйте, будь ласка, вручення підозри.
Не, не, ничего не буду комментировать.
З чим пов'язуєте?
На яке рішення сьогодні сподіваєтесь?
Свою провину визнаєте?
Что?
Свою провину визнаєте?
Я даже не знаю, что это.
Ну, ми ж вам отримали підозру.
Но не, ехал из Днепропетровска сюда.
Ознайомилися. Ну, але ж вам її вручили. Ви встигли ознайомитися з тим, що вам інкримінують? В цьому підозрі?
Очень бегло, очень бегло. Поверхностно.
Ну, а з тим, що ви поверхнево встигли ознайомитися, власне, чи погоджуєтеся?
Ну, конечно, нет.
Ні?
Абсолютно.
А як думаєте, чому?
Я вообще не думаю.
Ну, бажаю здоров'я. По-перше, я особисто з паном Коломойським не знайомий, з економічною діяльністю його не знайомий, але дуже добре знайомий з політичною діяльністю цього громадянина двох держав. Тому хочу сказати вам те, що відповідати якось змістовно на ваші питання зараз не можу. Для того, щоб надати вам відповідь, треба до неї підготуватися.
А будь ласка, стосовно а, впливу е, особи, про яку ми говоримо, на ваш район, на Кременчуцький район.
Звичайно.
Що можете повідомити про це?
Як то, якщо хтось щось каже стосовно цієї особи, одразу з'являються через НАЗК, через Генеральну прокуратуру кримінальне провадження по відношенню до тих, хто це каже, особливо до політичних діячів будь-якого рівня. Тому, знаєте, надавати якісь коментарі зараз поки що я не готовий, ви зрозуміли мене. Щодо політичної діяльності його, звичайно, всі розуміють, про які партії ми зараз кажемо. І про той вплив, який ця людина має на Кременчуцький район, район взагалі.
Я вірю в президента, я вірю в Збройні Сили, я вірю в, вірю в правоохоронну систему, що дані кримінальні провадження будуть належним чином досліджуватися і е, після того передані в суд, а після того вже буде, буде, буде результат. Або обвинувальний вирок, або виправдальний вирок. Після цього інтерв'ю обов'язково по відношенню до мене з'явиться не одне кримінальне провадження по, під, під будь-яким, як то кажуть, соусом. Отак. У нас,
Пане Дмитре, дозвольте запитання від наших глядачів. Вони пишуть у нашому чаті, що начебто голова Кременчуга є представником або афільованим пана Коломойського. Чи можете це підтвердити чи ні?
по-перше, по, можу. По-перше, він керівник партії «За майбутнє» в Крим, в Крим, місто Кременчук. Це так і є, це відповідає дійсності, це не є секрет, це офіційна інформація.
Тобто, скажіть, будь ласка, чи можемо припустити, що у місті є представник в мерії пана Коломойського?
У них більшість всі в мерії. Абсолютно. Вони контролюють не, не лише місто Кременчук.
Чи можемо припустити місто від цього, що є більшість у пана Коломойського у місті, від цього для міста шкода чи плюс?
Ну а як ви вважаєте, якщо одна людина...
Я не є жителем Кременчука, я запитую.
А, вибачте, взагалі, як ви вважаєте, якщо в будь-якому органі місцевого самоврядування одна людина абсолютно контролює депутатський корпус, це, звісно, і бюджет, і все інше. Як ви вважаєте? Подивіться телеграм-канали, подивіться журналістські розслідування. Там просто з фінансами творять те, що хочуть, і все. Зрозумійте, ну це, це по-іншому воно, ну, на жаль, у нас не буває в державі поки що. Але маємо надію, що за ті ініціативи президента України, пана Зеленського, вони будуть відображатися на реаліях, на конкретних. Але зрозумійте, дуже мало хто має сміливості вслух казати про це, тому що одразу кримінальні справи, одразу розборки, фізичне знищення і таке інше.
Дякую.
І це нормальна практика, і всі це знають дуже добре. Я це вже дуже добре відчув, коли пішов проти цієї системи.
Ніхто не буде вносити заставу.
Дивіться, ну давайте вже е, трохи перепочинемо і вже будемо, тому що нам фактично о, з самого ранку, враховуючи те, що ми знаходились весь час на, після виклику суду, нам переносили на годину, на дві і так далі. Ми не мали змоги, змоги не е, зібрати якісь певні матеріали. Фактично ще одне порушення, ще одне порушення, коли а, слідчий відповідно до закону має а, обов'язок надати а, матеріали, характеризуючі особу. Матеріальний стан, стан здоров'я, проте в клопотанні зазначено, що в нього нема жодних захворювань. З чого вони це взяли, ми не розуміємо. Люди не дійсно є певні захворювання.
Ви будете їх називати чи ні?
Ні, ми це не будемо, не маємо права це коментувати, але я кажу, жодного всупереч вимогам Кримінального процесуального кодексу документа, який би надав якісь характеризуючі особи, дані немає.
Вручення підозри олігарху Ігорю Коломойському. Знаєте, в Україні по Коломойському маркер лише один. Це Наталя Мосійчук і телеканал один плюс один. От коли Наталя Мосійчук в прямих ефірах буде нам розповідати про борщовий набір, його вартість порівняно з дев'ятнадцятим роком, про те, як бідні пенсіонери їдять по пів вареника, по, про те, як нещасні люди купують в магазинах по дві картоплини, про те, як тарифи величезні вбивають українців, от тоді, значить, у Коломойського є якісь проблеми. А поки Мосійчук і один плюс один хвалять владу, до того, знаєте, у Коломойського в Україні все на мазі і все тіп-топ. Тому не ведіться на ці от розводи і на ці абсолютно постановочні фоточки.
А також у використанні розпорядження майном, щодо якого фактично обставини свідчать про його одержання злочинним шляхом, в особливо великому розмірі за попередньою змовою групи осіб, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті дев'ятої двісті дев'ятої Кримінального кодексу України. З повним текстом повідомлення можете ознайомитися, воно вам буде залишене, вам будуть роз'яснені права, маєте право скористуватися правовою допомогою.
Вітаю, друзі! Ранок. Ранок видався недобрим у Ігоря Валерійовича Коломойського, одного з українських олігархів, який не може покинути територію України по одній простій причині. Зразу на виїзді одягнуть кайданки, тому що він в розшуці Сполучених Штатів і ще ряду країн, і навіть в Ізраїлі, де він має ще одне громадянство, проти нього порушена кримінальна справа. Сьогодні раночком До Ігоря Валерійовича з'явилася Ес Бе У, БЕБ і Генеральна прокуратура і вручили йому підозру. Підозру в шахрайстві, легалізації коштів, здобутих незаконним шляхом. Довідався трохи подробиць, виявляється, йому інкримінують виведення величезних коштів за кордон в період з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцятий рік. Чи мало це місце? Думаю, мало. З чим пов'язане, що саме зараз йому принесли підозру? Декілька моментів. Можливо, це намагання врятувати Ігоря Валерійовича від БЕБ, який буде змушений передати матеріали НАБУ. А все керівництво антикорупційної структури зараз нашої знаходиться де? В Сполучених Штатах. І, можливо, там їм сказали, пора закінчувати з Коломойським, якого США хоче екстрадувати до себе. І БЕБу діватись нікуди, вони краще вручать підозру, чим передадуть в НАБУ матеріали. І таким чином будуть намагатись затягнути історію з Коломойським. Інша справа. Вчора стало відомо, що в кінці вересня президент України Володимир Зеленський буде летіти в Сполучені Штати, де прийме участь в Асамблеї ООН і де зустрінеться з Джо Байденом. І багато питань буде вирішувати. Ну, я не виключаю, що на ці багато питань обмінюють Ігоря Валерійовича Коломойського. Наскільки глибоко будуть обмінювати, будемо споглядати, але треба шукати десь підвох. Слава Україні! Смерть ворогам!
А що такое? А, ви знаєте, настали часи у Ігоря Валерійовича неспокійні. Це не людину з вилами в кварталі там обсміювати. Прийшли до нього сьогодні. Ес Бе У і БЕБ вручили Ігорю Валерійовичу підозру. Кажуть, що багато коштів повиводив у дві тисячі двадцять другому, здається, році. Чи буде щось Ігорю Валерійовичу? Ну, не знаю. Але почалось у нього сьогодні не з кави. Нічого, Ігор Валерійович, не хвилюйтесь. У вас все буде добре. Я впевнений.